Шкільний день починається зі сніданку. Але для підлітка з діабетом це не просто ритуал, а фундамент стабільної глікемії, концентрації та настрою. Мене звати Олександр, і ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми розбираємось, як їсти безпечно, збалансовано і не втрачати смаку та енергії. У цьому випуску я покажу п'ять простих ідей для сніданків, які не викликають глюкозних гойдалок, підтримують концентрацію в школі, дають відчуття ситості надовго. Це рецепти для реального життя з того, що можна приготувати швидко, запакувати з собою і не боятися за рівень цукру після першого уроку. Залишайтесь зі мною і не забудьте підписатися, щоб отримувати нові перевірені рецепти щотижня. Отже, чому важливо снідати правильно? Підлітки з діабетом потребують стабільного рівня глюкози, особливо вранці, коли організм запускає всі обмінні процеси після нічного посту. Пропущений або невдалий сніданок, наприклад, лише хліб і солодкий чай, може призвести до гіперглікемії, різке підвищення глюкози, втрати концентрації під час навчання, емоційної нестабільності, дратівливість, млявість. Тому сніданок має бути помірно білковим, з низьким або середнім глікемічним індексом, багатим на клітковину, з тривалим вивільненням енергії. Отже, перше, вівсянка з насінням та яблуком. Чому це корисно? Вівсянка не швидкого приготування містить розчинну клітковину бета-глюкани, вони сповільнюють засвоєння глюкози. Яблуко – джерело фруктози, пектину та вітаміну С без різкого стрибка цукру. Насіння льону, гарбуза, чіа додають корис, корисні жири та мікроелементи, зокрема магній та цинк. Рецепт. Залити три-чотири ложки геркулесу з окропом або молоком, дати настоятися, додати терте яблуко, ложку насіння, трохи кориці. Порада. Кориця повин... позитивно впливає на чутливість до інсуліну. Друге. Яєчний рол з овочами. Чому це корисно? Яйця – це ідеальний білок, Не впливають на глюкозу. Овочі, солодкий перець, кабачок, шпинат, низький глікемічний індекс, багато клітковини. Такий сніданок дає насичення до чотирьох годин і не викликає злету цукру. Рецепт. Збити два яйця, вилити на сковорідку без олії або змащену оливковою, зверху покласти терті або тушковані овочі. Скласти рулетом. Порада. Додайте ложку натертого твердого сиру. Це дає кальцій та смак. Третє. Сирники з вівсянкою, але без борошна. Чому це корисно? Сир, повільний білок та кальцій. Вівсянка замість борошна, низький глікемічний індекс без швидких вуглеводів. Без цукру, з легким фруктовим соусом або ягодами. Збалансований десерт. Рецепт. двісті грам сиру плюс одне яйце плюс дві столові ложки вівсянки плюс дрібка ванілі. Сформувати сирники, запекти в духовці або обсмажити на антипригарній сковороді без олії. Уникати родзинок або бананів, вони підвищують глікемічний індекс страви. Четверте. Сендвіч із цільнозерновим хлібом, авокадо та яйцем. Чому це корисно? Цільнозерновий хліб має високий вміст клітковини, а це а не просто крохмаль. Авокадо, жирна клітковина плюс калій добре впливає на серце. Яйце – це білок без вуглеводів. Рецепт. На шматок цільнозернового хліба намастити авокадо, розім'ятий, зверху скибочка вареного яйця, листок салату. Можна запекти у тостері. Варіація. Замість авокадо хумус, а замість яйця запечена індичка. І п'яте. Гречана каша з сиром та гарбузом. Чому це корисно? Гречка – це низький глікемічний індекс, магній, залізо не викликає стрибків глюкози. Гарбуз у невеликій кількості бета-каротин, клітковина. Сир дає білок, який пригальмовує засвоєння вуглеводів. Рецепт. Відварити гречку, додати кубики запеченого гарбуза і дві-три столові ложки сиру. Присипати корицею або мигдалем. Порада. Гречку можна зварити ввечері і вранці підігріти, це зручно й економить час.
Що взяти з собою? У школі дитина теж потребує перекусу, але без порожніх калорій. Для цього підійде, підійде невелика порція горіхів десять-дванадцять штук, дає корисні жири та насичення, яблуко або ягідний мікс, джерело клітковини без доданого цукру, домашній енергетичний батончик на основі фініків, горіхів, кокосу, вівсянки без цукру. Основні правила для сніданків діабетика. Перше. Не пропускайте сніданок. Це стабілізує рівень глюкози на весь день. Друге. Не використовуйте соки, білий хліб, цукор чи мед. Це викликає різке підвищення глюкози. Третє. Плануйте сніданок з вечора. Готуйте частину інгредієнтів заздалегідь. У підсумку, здоровий сніданок – це не складно. Потрібно лише знати, які продукти дають стабільну енергію, не підвищуючи глюкозу, і вміти готувати швидко, смачно та збалансовано. Ці п'ять рецептів – гарний старт вашого дня вашої дитини. Дякую за увагу.